Любі друзі, запрошуємо вас на черговий випуск «Будемо розбиратися». І сьогоднішній випуск, звісно ж, присвячений майбутньому протистоянню збірних України та Шотландії. Вирішальний матч для нашої національної команди в контексті боротьби за путівку до Ліги А. Ну і, звісно, також перше місце може знадобитися під час плей-офф до майбутнього Євро дві тисячі двадцять чотири у випадку невдалого проходження кваліфікації на континентальний форум. Тому вага цього матчу дуже-дуже велика. І сьогодні у нас дійсно зібралася знову зіркова компанія. Звично зі мною Роман Тимощук, ну і, власне, коментатор, колишній коментатор телеканалів «Футбол», а нині коментатор на Setanta Sports Олександр Михайлюк. Вітаємо тебе.
Або просто, або просто в народі Алексіс Санчес.
Всіх вітаю.
Так.
Алексіс Санчес!
Дякую, Тімо Вернер і Адам Богдан. Так, вітаю всіх і дякую за запрошення.
Так. Так, ну і, власне, давайте відразу будемо переходити до суті нашого випуску. Україна-Шотландія. Які наші такі загальні очікування, чого ми чекаємо від цього матчу?
Ну от я задам одразу таке, знаєш, зустрічне питання. Як ви думаєте, Україна зіграє в чотири захисники чи в три центральних?
В три центральних абсолютно точно, тому що ця схема е, звична для
Три центральні.
три чотири три?
три чотири три, звична для Петракова, вона спрацювала з е, вірменами і зрештою, зрештою, шо, шо,
Але не спрацювала з Шотландією.
А там було два центральні.
ні, там два центральні. Шотландці знають, як проти нас грати, коли ми граємо в два центральних. От як проти нас грати, коли ми граємо в три центральних, мені здається, для них це теж трохи така м- незрозуміла тема.
Ну, і ще, ну, і ще один плюсик на мене, що збір, нашій збірні доведеться все одно грати на атаку. І добре, добре, що Шотландія останню гру виграла і обійшла нас.
Так, так.
Тому що якби ми грали би на нічию, ми знаємо, як ми вміємо грати на нічию. Так? Ну, тому нам, нам треба грати на перемогу, і це круто.
Ну, в принципі, так. Так, ну і, власне кажучи, от ще до вересневих матчів у нас була купа кадрових втрат. Перед цим поєдинком додалася ще одна втрата. Сергій Сидорчук через перебір жовтих карток пропустить цей матч. Наскільки серйозна взагалі ця втрата?
Я думаю, що не дуже серйозно, враховуючи те, як Сидорчук провів два поєдинки проти Шотландії і проти Вірменії. Тобто він відіграв е, другий тайм з шотландцями, перший тайм із вірменами. І, в принципі, е, це загальна така тенденція, що зараз на формі всі футболісти київського «Динамо», е, ну або майже всі. Так, Тимчик мені, наприклад, сподобався. І Циганков непогано грав, а Караваєв, Караваєв, Сидорчук десь не відіграли так, як мали б відіграти. Ну, Забарний на своєму рівні зіграв, але тут питання в тому, який у нас був суперник. Тобто Вірменія там особливо нас не напружувала.
Ну, але від Караваєва зараз в цьому матчі від Шотландії буде дуже, Шотландії буде дуже багато залежати, враховуючи, що вся бровка його. І йому доведеться. Ну, він і вміє, власне, підключатись. Він і забивав вже скільки, так, з цих підключень. Передача, зміщення в штрафний майданчик і замикає. Тобто, от зараз дуже важливо, щоб Караваєв був у хорошій фізичній і психологічній формі. Я, ну, я от щось в Караваєва вірю.
Ну, він, він відпочив, як мінімум. Так, тому що я, я думаю, що дуже багато змін буде в порівнянні з останнім поєдинком, тому що Там перельоти ці, логістика.
Да, да, от я в Каро, в Каро я вірю.
Зрозуміло, що футболісти ті, які грали проти вірмен, десь теж потомилися. Тому я думаю, що це буде наполовину склад, який з вірменами, наполовину склад, який із шотландцями.
Так, ну і давайте, от якщо ми вже заговорили про склад, безпосередньо от конкретно по позиціях пройдемося. Голкіпер. Лунін безальтернативно.
Я думаю, думаю, Лунін.
Лунін. Ну, Трубін в молодіжці, так що Лунін.
Так. Так, добре, три центральних. Ми все-таки зробили ставку на три центральних. Хто ці три центральні?
Ну, з Караваєвим ми розібралися, це очевидно.
Ну, Караваєв,
Ну, це, це правий, правий.
Да, я маю на...
ми ще до латераля дійдемо.
Да, да.
<laughs>
Забарний точно. Матвієнко, я думаю, має повернутися. І я поставив би Качарабу.
Кривцов? Качарабу все-таки.
Ну, Кривцова не вистачало в першій грі, тому що там все повітря ми програли, Бондар, Бондар бідолашний, там так його повозили.
От. То
І незрозуміло, незрозуміло, чому вже по ходу Петраков так не поміняв Валерія Бондара.
затоптали його.
Так що я думаю, Качараба, він дуже добре віддає перший пас, він дуже добре рухався з вірменами. Хоча може бути Кривцов. Ну от я поставив би, якби мене спитали, я поставив би на Качарабу.
Ми... Ну, а я щось на Кривцова, я думаю, тут зараз досвід буде більш відігравати, і враховуючи те, як Кривцов вміє грати корпусом, в принципі, тут, а враховуючи, що Шотландія це навіси, навіси і ще раз навіси, тут, я думаю, більше досвід Кривцова більше знадобиться.
Можливо.
Ну, можливо, так. Подивимося, які...
А Качараба, можливо, вже, знаєш, як на підсилення, більш свіжий. Ну, подивимося, не знаю. От моя думка Кривцов. Все.
Ну, Забарний, Матвієнко точно. А там уже Качараба чи Кривцов.
Так, це однозначно.
Ну, тут же...
Ну, Кривцов проситься, от логічно, що фізично в нього така статура. І... Хоча Качараба, по-моєму, навіть вищий за Кривцова, тобто він теж такий. Не, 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 не...
Ну, тут ще досвід, я думаю, тут досвід.
Досвід, досвід так, так.
Я думаю, тут більше важливий буде досвід якраз е, в цьому аспекті, в цьому плані. Ну, подивимось, в принципі, це, знаєш, треба бути всередині команди. Тим більше все одно, знаєш, іноді рішення приймаються, ну, вже знає там тренер і тренерський штаб одинадцятку, але іноді приймаються рішення вже після навіть розминки. От є якась пара, так, якась зона, і ти ще достеменно не знаєш, кого ти поставиш, того чи того, а вже після розминки ти більше це розумієш. Ну, побачимо.
Ну, і Шахтар не грає в три захисники, так?
Так, до...
Чи...
Ну, звісно, так.
Тому, не знаю, там як, як Качараба, чи звик він діяти. Хоча Кривцов зіграв проти вірмен дуже сильно на своєму місці і там не дали нічого абсолютно створити супернику.
Так, ну добре, це ще таке дискусійне питання, хто буде третім центральним по латералях. Зліва Миколенко безальтернативно.
Ну, Кар...
Справа в
Караваєв.
Кар... Ну,
Караваєва.
Я Караваєва
Караваєв.
А мені особисто Тимчик
став.
Ми, мені теж сподобався Тимчик, але я ж кажу, що він відіграв тільки нещодавно цей матч.
дуже сподобався.
Ну, так само там і Кривцов відіграв, але позиція латераля, коли ти граєш з трьома центральними, вимагає, щоб ти працював по всій кромці поля, і в тебе має бути фізична готовність абсолютно стовідсоткова.
Угу.
Так що я думаю, що навіть більше.
Навіть, навіть більше, враховуючи цей матч.
Караваєв, який відпочив, я думаю, що ну, зробив правильні висновки, тому що якраз лівим флангом багато атакували шотландці, і багато от наш правий цей фланг провалювався, починаючи від Ярмоленка, там продовжуючи Караваєвим і закінчуючи Бондаром, правим центральним захисником.
Так.
Тобто тут, мені здається, Караваєв має, має відпрацювати краще.
Тим більше, якщо так пригадати, в Караваєва фізики завжди вистачало. Всі дев'яносто хвилин відлітати від бровки до, по бровці від одного штрафного до іншого. Тобто Ну, логічно напрошується Караваєв.
Ну, подивимося, так.
Подивимось.
Е, у центрі поля. Двійка в центрі поля.
Ну, Степаненко, мабуть.
Степаненко, це очевидно, такий класичний руйнівник.
Ну, це
Хто в парі з ним?
От я боюся, що Малиновський не зовсім підходить під цю модель.
під цю модель.
Ну, я все ж таки думаю, що знайде місце Малиновському, який теж відпочив, який теж...
А не думаєте, а не думаєте, що, що
А можливо, зіграє наш Ігнатенко, який себе дуже добре проявив.
Так.
Ігнатенко класно себе проявив, але, можливо, ще буде такий варіант, що Стьопа в центрі, як руйнівник, Маліна поруч, але вище, враховуючи його удар, так? Тобто, в разі чого, щоб на підборах грав і в передачі якраз віддавав.
Угу.
Тобто, не класичних два опорники, розумієш, а один класичний, а один вище, ближче до нападу розташовуватиметься, як варіант.
Ну так, так. Ну, але одного Степаненка проти шотландців, мені здається, буде замало.
Замало, так.
Тобто там мають бути футболісти, які от розташовані і, і, і сюди, мають працювати і на оборону, і на атаку, і підстраховка.
І, і, підстра... і підстраховка.
Тобто тут е, я все ж таки ризикнув поставити Малиновського, ну я так думаю, що поставить Малиновського, але е, щось от прагматизм такий підказує, що гратиме Ігнатенко, який дуже добре відіграв, який ще й м'яч забив. Тобто, ну, якби цей навіть сам гол має футболіста і окрилити, і він на емоціях може видати ще один хороший матч.
Заслу... Заслужив, да.
Так, і лінія атаки. Вінгери. Вийде Ярмоленко знову? Після того, як він, ну, м'яко кажучи, невдало зіграв в першому матчі проти Шотландії.
А, де, а, а хто має вийти? Ну, логічно, зараз Ярмоленко.
Циганков на правому фланзі, Мудрик на лівому.
Ну, Мудрик, я думаю, що вийде точно.
Я думаю, я, я думаю, що все-таки більш, знаєш, такі капітанські і властивості лідера на полі в Ярмоленка. Тобто він зобов'язаний він бути там.
Це однозначно.
Е, як він відіграє, ми не можемо сказати, але стовідсотково висновки зроблені після цих провалів, так? І я думаю, що все-таки вийде Ярмоленко.
Може бути варіант, за якого Ярмоленко і Циганков вийдуть, а Мудрик на заміну. Тому що, як показує практика, ні Циганков, ні Ярмоленко не зовсім себе добре почувають, виходячи на заміну. Тобто вони зі старту там...
А Мудрик...
А, а Мудрик, от якраз він вривається вже на тепленьких захисників команди суперника своїми цими
Так.
І, і враховую, що якщо він це хороший, знаєш, такий джокер в кишені, тому що е, шотландці трошки змучаться, а там вийде вибуховий, швидкий.
фінтами, швидкістю.
І цілком можливо, що ця заміна, вона, як, знаєш, дасть можливість і імпульс наприкінці матчу класно видати кінцівку, як варіант.
Ну, я Мудрика хотів би бачити зі стартового складу, але думаю, що він буде застосований як джокер.
Ну, можливо. От я особисто чогось вірю все-таки, що може він вийти з перших хвилин. На правому фланзі все-таки Ярмоленко, на правах капітана, тут я погоджуюся. На лівому, напевно, Мудрик, але поглянемо. Але залишається ще одна позиція, позиція центр-форварда.
Тут або, до, або Довбик, да.
Яремчук чи Довбик?
Ну, от тут, от, ну, от тут знову ж таки, Яремчук більш досвідчений, Довбик більш такий гравець, який дуже класно все-таки запалює, виходячи знову ж таки на заміну.
Так. До кого ви схиляєтесь? Так.
Ну, тобто, логіч...
Та ж сама ситуація, що і з Мудриком.
якщо... да, да. Тобто логічно, якщо так подумати за логікою речей, е, Ромчик в старті, Довбик на заміну.
Ну, це так подумати. А як воно ж буде, то ж тільки думку гадати можна.
Ну, з вірменами так було. Яремчук вийшов, в принципі, нічого не показав, але
Так.
Але вимотав.
сам характер футболу такий був, що потрібно було в першому таймі більше десь вимотати суперника. Ну і вірмени, зрештою, от вийшов Довбик, забив там два м'ячі, так? Але вірмени вже, коли вони пропускають перший гол, а особливо другий, то вони вже так, горить сарай, гори і хата, так, так.
Вже все. <laughs> Гори і хата.
То, так що тут по цьому поєдинку оцінювати, то справді має грати Довбик, ну, ніби заслужив.
Закривати. Mm.
Але глобально, з, з іншого боку, він вийшов на заміну.
Але з іншого боку, він вийшов на заміну і зробив результат.
А, між іншим, ми ще не обговорили Зубкова теж, мені здається, як, як варіант на фланг.
Так, ну Зубков як варіант на фланг атаки.
Ну це замість Ярмоленка.
Замість Ярмоленка тоді.
А Ярмоленко, якщо, ну, взяти, як не крути вік, йому вже не двадцять п'ять років. Тобто логічно, що Зубков десь...
У Зубкова гол плюс дві гольові передачі, так що.
Так, ну логічно десь там, знаєш, як зазвичай там з шістдесятої хвилини починається серія замін, от десь там же, я думаю, Зубкова можна і чекати.
Ну, слава Богу, що у нас є вже ось ці варіанти, слава Богу, що повернулися Забарний, Миколенко.
Так, згадайте перший матч, навіть варіантів не було.
Перш. Та, та там от є стартовий склад, і слава Богу, що він є.
Ну так.
Угу.
Так, ну і, власне кажучи, от поговорили ми про склад, приблизно якось обміскували, що може виставити Петраков, а тепер, власне, до шотландців. Шотландці, навпаки, втрати стали значно більшими порівняно з першим поєдинком. Мактоміней пропускає через перебір жовтих, через травму не потрапили. От сьогодні була опублікована заявка Тірні, не потрапив до заявки, Маккена, центральний захисник, не потрапив до заявки, але потрапив Хікі, який травмувався, тому він ще під питанням. От це добре, це без сумніву, це добре для
Ну так це ж добре.
Ну, так і Робертсона ж немає, так?
нас. Так.
Так що там лівий фланг, незрозуміло, хто гратиме. Можливо, Хікі, можливо, ще там молодий є футболіст.
Паттерсон.
Патер... Ну, Паттерсон більше правий фланг, так.
Правий, так. І в, то, і в, і в нього теж ушкодження.
І Мактоміней, він дуже важливий, тому що він універсальний футболіст.
Так.
Він в збірні грає часто третього центрального захисника, в нього є перший пас. Він, між іншим, в матчі з нами дуже часто грав, от, висовувався туди в середню
Так.
Знаєш, такі...
лінію, створював там більшість навколо м'яча. Так що втрата Мактоміна і Тірні – це дуже серйозні втрати. Я думаю, що наші шанси від цього збільшуються. Якщо в першій грі там у нас не було кількох провідних гравців, то зараз у них. У них теж лава для запасних – це не бразильська і не португальська.
Ну, знаєш, це такий... Це такий собі... Ну, да, да. Це, знаєш, такий собі Мілнер на мінімалках.
Так, так.
Мілнера куди не поставиш, він буде грати, так само і він.
Так.
Ну, це ж добре, що вони не в заявці. Це ж для нас тільки плюс.
Однозначно.
Ну, головне, головне оцих от хлопців, мені здається, чи Адамса, Макгіна, тих гравців, які себе в першій грі проявили, які вигравали всю боротьбу, які там відтирали корпусом, які там вибухова швидкість стартова.
Головне, головне ці плюси тепер використати.
От до цього ми маємо бути готовими. Ну, якщо у нас буде інша система, вже більше там захисників, мені здається, якась підстраховка працюватиме, тому що там цей Че Адамс Матвієнко відтер корпусом, побіг, його так збив Бондар, що я, чесно кажучи, думав, що там буде червона картка. Ось тут має бути якась підстраховка, і тут ми маємо, ну, зрештою, зіграти потужніше в плані фізики.
Ні, ну тут, я знаю, що тобі скажу, тут ми маємо зіграти справді як команда, тобто один за всіх і всі за одного. Тобто, щоб ти розумів, що в разі чого тут провал, вже той чи той вже підстраховують, перекривають ту зону, через яку може йти атака. І якщо е, ми так зіграємо, ну, тобто як одне ціле, свої шанси ми матимемо. Питання, чи ми їх реалізуємо в певній мірі, так? Тому що якщо взяти глобально, і в Шотландії будуть свої шанси, але тут же питання, як ми відіграємо в плані захисту власних воріт.
У них ще є такий персонаж Дайкс, високий центр-форвард, який, який два голи забив однакові
Так, два голи нам зі стандартів забив.
Ну, от, от тобі наглядний приклад.
абсолютно.
Пішов навіс.
От мені здається, що в цьому плані от Кривцов йому був би гідною,
Знаєш, тако персонально грати з ним, щоб просто не давав,
так, так, гідною фігурою.
не давав продиху.
Так, ну і власне, от окрім дорослої збірної України, ще молодіжна збірна сьогодні гратиме поєдинок плей-офф за вихід на Євро. Дуже важливий матч. От здавалося після жеребкування, що Словаччина насправді це був, ну, напевно, найслабший опонент із тих потенційних, які нам могли випасти. Але от перший матч, поразка з рахунком три два. Чого можна чекати в другому поєдинку від команди Руслана Ротаня?
Ну, від молодіжки, знаєш, я тобі скажу, можна чекати всього чого завгодно. Тобто, ну, якщо ти від дорослого футболу ти плюс-мінус розумієш очікування, тому що вже грають справді професіонали, то молодіжка це все-таки ще не обтесані в певній мірі футболісти. Так, в деякі вже там справді зіркові, скажімо так, в певних збірних. Але загалом, от молодіжка, вона ніколи не визначається стабільністю.
Так.
Тобто, що очікувати, та все, що завгодно. Ми можемо як три нуль хлопнути їх, так і три нуль згоріти. Тобто тут...
Ну, плюс в національній команді є якась стабільність складу, так? А там е, абсолютно солянка е, з національної ми туди можемо перекинути, можемо не перекинути, і вже тренеру там вирішувати, можливо, в нього є якийсь кістяк свій, е, як оцих футболістів інтегрувати.
Угу.
Е, ну, мені здається, що ми на молодіжку зараз зробили ставку, щоб вони, зрештою, вийшли на чемпіонат Європи.
Так.
Е, і ну, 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 маємо, маємо зробити все, щоб перемогти.
Та сто відсотків, тим більше, якщо взяти дорослу збірну Словаччини, вони з Азербайджаном, здається, грали, і вперше в історії вдома скрутилися один два.
Так.
Тобто до цього ніколи вдома не програвали. Азербайджана взагалі одна перемога була, і та домашня, що там, я не пам'ятаю, в далекому десь двохтисячних, здається.
Азербайджану.
А тут вони скрутились вдома один два. Це, ну, історично, так? Ну і надіємося, що ця історичність така перейде і на молодіжку, і наші цим скористаються.
Ну, але в будь-якому разі, от якщо брати по складу молодіжки, ну всі, ну, гравці, так, які виступають за основний склад Динамо Шахтаря.
Ну, відомі вже.
От Сирота, Вівчаренко, Судаков, Бондаренко, Ванат. І, ну, Складу, я, якщо чесно, я давно не пригадаю.
Я, я скажу, що деякі гравці допомогли б і національній команді. Той же Судаков, Судаков, Трубін.
Той же Трубін на воротах.
Ну, Трубіна так, він один поєдинок відіграв, його здали.
Так.
Судаков, мені здається, теж не завадив би, хоча от у Петракова я не зовсім розумію, де він грав би. Судаков, ну, по Шахтарю по останніх матчах просто розкішно відіграв. Навіть ось цей поєдинок із Селтіком, який передачу розкішно віддав на Мудрика.
Так.
Так що, ну, ну
Ну і, власне...
Ну, за, ні, за, за іменами так, знаєш, але не імена ж грають у футбол.
мають якось вистрілити, я не знаю.
Тут же ж питання в схе- в схемі, правильно підібрана тактика проти суперника.
Звісно.
Тому, ну, багато факторів повинно...
Раніше три два на виїзді, це був дуже хороший результат.
Так, так.
<laughs> А зараз це таке собі, ну.
Ну так, тим більше проти Словаччини. Ну що ж, сьогодні ми будемо вболівати за національну збірну України, за молодіжну збірну України. Будемо сподіватися, що сьогоднішній ігровий день подарує нашим двом збірним дві перемоги, які дозволять досягнути бажаного результату. Для молодіжки це вихід на Євро, для дорослої збірної це вихід в Лігу А. Усі найактуальніші новини на порталі футбол крапка ю а. Сьогодні також у нас завершальний ігровий день у Лізі націй. Які загалом ваші враження від цьогорічного розіграшу? Сенсацій було дуже багато, і як взагалі можна оцінити такі результати? Це, власне, той скепсис, з яким головні такі європейські збірні ставляться до цього турніру, проявився. Чи, можливо, якось рівень вирівнявся футболу?
Ну, мені здається, деякі збірні, такі як Англія там, чи Німеччина, вони більше розглядають Лігу націй як можливість перевірити найближчий резерв, як можливість награти е, якийсь там план Б. Е, і тому, власне, Англія вилетіла до Ліги Б, тому там у Угорщини такий шанс з'явився. Якби це був, е, наприклад, е, якийсь квартет чемпіонату Європи чи чемпіонату світу, то, то навряд чи б Угорщина продемонструвала такі результати, які продемонструвала. А так, в принципі, хто? Італія, Нідерланди себе добре показали.
Так.
І сьогодні суперматч Португалія-Іспанія, матч за перше місце. Оце от, е, потрібно буде мені особисто не дізнатися рахунок цього матчу, приїхати додому і вже потім передивитися.
Так, ну і я ще от е, чекаю також паралельно з матчем Португалія-Іспанія буде ще матч Швейцарія-Чехія. Наскільки було би символічно? Збірна України виходить в Лігу А, а Швейцарія вилітає з неї. От
Це було
Ну, Чеха,
карма має спрацювати.
сто відсотків.
Чехам, Чехам треба на виїзді перемагати.
Так.
Я сподіваюся, що вони якраз з португальцями, ну так, типу, у нас там шансів немає, ми зіграємо півноги, а от на Швейцарію, сподіваюся, налаштуються.
Угу.
І ще там в Лізі Б хороший матч, здається, Сербія проти Норвегії.
Норвегія, так.
Так.
Там сербам теж потрібна тільки перемога на виїзді.
Ну, Так, однакова кількість очок, але Норвегію, Норвегію влаштовує нічия, так що тут теж буде цікаво поспостерігати за Холландом.
Однакова кількість, але перевага є в, в Норвегії.
І серби зараз дуже сильні по складу, от стартові одинадцять, це всі зіркові гравці, які в Європі на видноті.
Так. Ну і тим більше от в тій же групі ще також сьогодні паралельно відбудеться матчі за збереження прописки в Лізі Б. Швеція, Словенія. Швеція може вилетіти, якщо не переможе Словенію.
Ну, ну, ну,
Там якось шведи слабенько виглядали.
слабенько виглядали, але не знаю, мені шведи подобаються по складу. Взагалі дуже крута збірна насправді. Можливо, вони також, знаєш, до Ліги Націй відносяться як перевірка просто найближчої молоді і резерву. І, ну, не віддають, знаєш, повністю себе на футбольному полі. Тобто, ну, Ліга Націй, ну і добре. А вийдемо, не вийдемо, ну, залишимося в Лізі Б, ну і слава Богу. Ну, таке, знаєш, немає якогось такого бажання в них просто рвати жили і віддавати все на футбольному полі, щоб підвищитись в класі.
Ну так. Так, і, власне кажучи, ще от окремо теж хотілося б відзначити, Казахстан в Лігу Б вийшов. Це взагалі як? От начебто ще не так давно вони в Лізі Д грали, а тут уже в Лізі Б.
Знаєш, тобі скажу, от коли там грають е, Казахстан, там з ким вони там грають? Ну, з Узбек...
Ну, грали з білорусами. От.
Ну, окей. Але це е, рахується як директива УЄФА, тобто Європейського континенту, де Казахстан, а де Європа, знаєш.
Ну так. Ну, географічна частинка Казахстану в Європі.
Ну, така, але Казахстан же ж не Ліхтенштейн.
Маленька. <laughs> Так.
Ну, от раніше в попередніх розіграшах Ліги Націй намагалися якось ці команди все ж таки гуртувати по географічному
Однозначно. Так.
Ну, щоб, да, там по, по шість тисяч кілометрів політай.
положенню, так, щоб не було цих перельотів з Казахстана в Португалію чи кудись. Ну, Казахстан, Португалія не в одній там групі, ну, грубо кажучи, з Казахстана в Андору там прилетіти, це теж е, величезна проблема з точки зору логістики.
Mm.
Ну, Казахстан,
Та навіть з Казахстана в Україну перелетіти, це вже є трошки проблема, я тобі скажу, якщо так.
ми, ми, ми ж е, намучилися із Казахстаном, так що для мене це не стало якоюсь несподіванкою.
Так.
Ми, зрештою, у них не виграли і вдома нічия, і на виїзді нічия. Там вкладаються гроші, там дуже хороша, ну, як селекція з точки зору там, і натуралізації гравців, і не натуралізація, а навіть перегляду тих гравців, які мають казахське коріння, які там грають в сусідніх країнах, скажімо так. Так що професійний якийсь підхід, він, він дає от зараз свої плоди.
Так, отож, поговорили ми сьогодні про майбутні поєдинки збірних України, про Лігу націй. Аби не пропускати наших нових випусків, обов'язково підписуйтеся на YouTube канал «Будемо розбиратися». Ставте вподобайки цьому відео і, звісно ж, пишіть коментарі. Це дуже важливо для розвитку нашого проєкту та загалом розвитку україномовного футбольного Ютубу. Ну і, власне кажучи, будемо прощатися.
Ну так, і на завершення не забувайте брати участь в наших розіграшах від нашого партнера магазину FanShop. Все в описі до цього відео, тому не забувайте підписатись. Вам це не важко, а нам це приємно. Тому до зустрічі. Пока-пока.
Щасливо.
Все буде Україна!